Як провчили лисицю. Не стало лісовим звірам спокою від лисиці. Одного перехитрить, другого обдурить, тут урве собі ласий шматок, там посміється з когось на втіху всьому лісу. Не було в окрузі жодного звіра, який не постраждав би від неї, і ніхто не міг придумати, як провчити негідницю. Мавпа думала, думала, кривлялася, пихкала і нарешті знайшла спосіб покарати лисицю. Від радості вона перекинулася через голову і, зіскочивши з дерева, розповіла про все зайцеві, що мешкав під деревом у норі. Той вислухав її і закліпав очима. А якщо заєць кліпає очима, то він не дуже вірить. «Ходімо, знайдемо лисицю», – сказала мавпа. «Ти сядеш збоку і побачиш все на власні очі». Мавпа знайшла лисицю, вклонилася їй і запитала. «Шановна, чи знаєш ти, що на світі найсмачніше?» Почувши про смачне, лисиця нагострила вуха. «Найсмачніше? Це цікаво», – сказала вона. «Що ж найсмачніше? А ти знаєш?» Тільки сьогодні дізналася, що найсмачніше на світі – це кінське м'ясо. Жаль тільки, що його дуже-дуже важко здобути. Якщо хочеш спробувати, треба спочатку міцно прив'язати свій хвіст до хвоста коня. А навіщо? – запитала лисиця. Якщо коня не прив'язати, то він втече і не наздоженеш, відповіла мавпа і тихенько додала. І якого я щойно бачила коня, лежить на лузі і спить. Вислухавши мавпу, лисиця спочатку задумалася, а потім прикинулася байдужою. Треба ще перевірити, чи так це смачно. Ми з тобою поговоримо про це пізніше, а поки що нікому ні про що не розповідай. І, змахнувши своїм довгим хвостом, лисиця втекла. Але втекла вона недалеко. А мавпа залізла на дерево і побачила, що лисиця тихенько, тихенько підкрадається до сплячого коня. Кінь цілий день працював, дуже втомився і тому міцно спав. Лисиця підкралася до нього і обережно зв'язала свій хвіст з його хвостом і вп'ялася зубами в круп коня.
Кінь у цей час бачив солодкий сон, але, відчувши сильний біль, він миттю схопився на ноги і, не розібравши, що до чого, кинувся бігти. На бігу він скинув з себе лисицю і потягнув її по траві, бо лисячий хвіст був міцно зв'язаний з кінським. І це було вже зовсім несмачно. Лисиця не знала, як урятувати свою шкуру, але й розлучитися з розкішним хвостом їй теж було шкода. А весь цей час за лисицею спостерігала з дерева мавпа. Від радості вона плескала в долоні і високо підстрибувала на гілці. Стрибала, стрибала та раптом оступилася і полетіла вниз. Вона так сильно вдарилася задом об землю, що в неї на цьому місці виросла велика-велика червона гуля. Заєць, дивлячись на все це, так сміявся, так реготав, що в нього верхня губа трісла. Ось з того часу і до цього дня у мавпи червоний зад, у зайця порвана верхня губа, кінь ніколи не наважується спати лежачи і спить тільки стоячи, а в лисиці на рудому хутрі бурі плями, пам'ять про те, як її кінь тоді по землі протягнув. Нехай ця казка навчить і тебе дечому. Знай, що за зло тобі злом і заплатять. Про небезпеку і у вісні не забувай. Удачі радуйся в міру, а то можна й оступитись. Ну, а станеш веселитися, то згадай про зайця з порваною губою.